Вітаю! У даному відео мова піде про самовільне залишення військової частини або місця несення військової служби, або ж несвоєчасне безпосереднє повернення у військову частину. Статтею 172 з позначки 11 передбачена дана відповідальність безпосередньо. У військовий час ця відповідальність наступна: штраф від 2,5 тисяч гривень до 4800 гривень. Плюс потрібно буде сплатити судовий збір у розмірі 496 гривень і 20 копійок. Проте на практиці в непоодиноких випадках судді звільняють військовослужбовців від сплати судового збору у відповідності до чинного законодавства. Є й випадки, коли стягують. Крім цього, може бути відповідальність у вигляді адміністративного арешту. Проте при аналізі реєстру судових рішень мною такої відповідальності не було встановлено, а якщо вона є, то гадаю, це дуже-дуже рідкі випадки. Протокол у даній категорії справ складає безпосередньо командир військової частини, його замісники, прокурор. Отримавши матеріали про адміністративне правопорушення, суддя перевіряє їх на відповідність законодавству. У випадку, якщо суддя побачить, що адміністративні матеріали не відповідають законодавству, він повертає безпосередньо особі, яка склала протокол, та зазначає, що йому потрібно доопрацювати протокол, ну, точніше, усунути недоліки. Після усунення недоліків починається розгляд справи безпосередньо. На практиці військовослужбовців вкрай рідко штрафують по максимальному розміру штрафу. Апеляційна скарга на рішення суду про притягнення до відповідальності за самовільне залишення військової частини подається протягом 10 днів з моменту винесення постанови. Скарга безпосередньо подається до апеляційного суду через районний суд, який виносив постанову про притягнення до відповідальності. За результатом розгляду апеляційної скарги апеляційний суд може задовольнити апеляційну скаргу та скасувати штраф, залишити апеляційну скаргу без задоволення, а рішення суду першої інстанції без змін. Розглядаючи практичні випадки, ми можемо побачити наступне. Перше. Суд відмовився притягувати до відповідальності військовослужбовця у зв'язку з тим, що він невчасно повернувся у військову частину. Суд своє рішення пояснив тим, що військовослужбовець довів ту обставину, що він не міг повернутися вчасно у військову частину у зв'язку з тим, що місце, в якому він проживав, воно перебувало під обстрілами ворога, в тому числі з артилерії. Військовослужбовець дану обставину доводив безпосередньо своїми поясненнями, а також інформацією з мережі інтернет. У іншому випадку суд відмовився притягати військовослужбовця до відповідальності у зв'язку з тим, що правопорушення в даному випадку було, але воно є незначним, тому суд обмежився усним зауваженням безпосередньо. У непоодиноких випадках трапляється, коли суд першої інстанції не притягує правопорушника до відповідальності або взагалі його звільняють у зв'язку з тим, що відсутній склад правопорушення.
То в такому випадку командири військових частин чомусь подають апеляційні скарги. Проте суди апеляційної інстанції ігнорують дані скарги у зв'язку з тим, що командир військової частини не наділений правом подавати апеляційну скаргу. Про це також варто пам'ятати, тому що на практиці близько 5% випадків є, коли суд апеляційної інстанції все ж таки розглядав скарги командирів військової частини і притягував військовослужбовців до відповідальності. Бачите, 5%, але це є. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.